Напередодні змагань відбулося урочисте відкриття чемпіонату. Ми об'єднали Україну, зазначив у своєму виступі голова правління енергетичної компанії «Житомиробленерго» Олексій Шикета.
Я хочу вам всім побажати перемог. Ви вже перемогли, тому що якщо ви тут, значить ви вже переможці. Зараз якраз настав той час, коли ми можемо показати свою майстерність, яку ми здобули за цей рік. Я впевнений, що фортуна буде на стороні кожного з нас, але переможе той, який найбільше хоче цього.
Футбольна дружина енергетичної компанії «Житомиробленерго» у ранзі команди господаря була налаштована лише на перемогу.
Всі хлопці горять, хочуть виграти тільки перше місце. І більше того, я вам скажу, що голова правління Шекет Олексій Михайлович поставив таке завдання, і я думаю, що ми будемо все робити для того, щоб здобути цей результат.
Після напружених ігор на групових етапах до фіналу пробилися команди енергетичних компаній Одеси і Житомира. Десятки вболівальників підтримували свої улюблені футбольні колективи. Протистояння одеситів і житомирян стало справжньою окрасою фіналу. Небезпечні моменти виникали біля воріт обох команд. І нарешті електромонтер «Житомиробленерго» Тарас Тарасюк відкрив рахунок. Та за кілька хвилин до завершення гри одесити забили м'яч у відповідь. За регламентом змагань для виявлення переможця команди били серію пенальті. Їх, точніше, виконали житомиряни. Здобувши перемогу з рахунком три два, команда енергетичної компанії «Житомиробленерго» стала переможцем змагань.
Дуже дякуємо за підтримку, шалена підтримка. Дуже все класно.
Звісно, я не міг <laughs> прийняти участь у грі, тому що мій клас далек, далекий, на жаль. Але, з другої сторони, те, що ми забезпечили підтримку наших людей, що ми забезпечили підтримку нашим колективом, що ми показали, що це не просто гра, це є командна, командна гра всього і нашої компанії. Не тільки тих п'ять футболістів, що на полі, а всі чотири тисячі людей вболівають за нас.